Заява про попередження кримінального злочину. Я, митрополит Черкаський Канівський Української православної церкви, офіційно звертаюся до голови Черкаської обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, також до начальника Головного управління Національної поліції в Черкаській області Ярослава Голинського, а також до керівника Черкаської обласної прокуратури Олександра Вороніна та до всіх посадових осіб Черкащини з відповідними повноваженнями щодо попередження злочину, який планується в місті Черкаси. Злочин планується організацією П Ц У на чолі з Олегом Іваном Яременком, можливо, за участі чи при підтримці низки посадових осіб з міської влади. Нещодавно, дев'ятого квітня, Черкаською міською радою на позачерговій сесії було прийнято рішення про, цитую, припинення права постійного користування трьома земельними ділянками Черкаської єпархії Української православної церкви в місті Черкаси. Зазначене рішення прийняте із посиланням на положення статті дванадцятої Земельного кодексу України, яке наділяє орган місцевого самоврядування правом вилучення земельних ділянок, але виключно у порядку, встановленому цим кодексом. Жодна із передбачених цим законом підстав для припинення права постійного користування земельними ділянками Черкаської єпархії беззаперечно відсутня. Згідно закону, вилучення будь-яких земельних ділянок може здійснюватися лише за згодою землекористувача, в даному випадку Черкаської єпархії У П Ц, а у разі незгоди користувача лише в судовому порядку. Черкаська єпархія Української православної церкви не давала і не надасть добровільної згоди на вилучення цих земельних ділянок з її користування. Адже на цих ділянках Черкаською єпархією за власний кошт та на всіх законних підставах вже побудовані храмові комплекси, які являються законною приватною власністю Черкаської єпархії У П Ц. У судовому порядку питання про вилучення цих земельних ділянок не вирішувалось. І позовів до суду, наскільки нам відомо, на сьогоднішній день ніхто не подавав. І це природньо, адже будь-який суд на підставі закону відмовить міській владі у такій ініціативі. А отже, Будь-які спроби наразі насильницького захоплення цих земельних ділянок, чи тим більше храмових споруд на них, із посиланням на це рішення Черкаської міської ради, або на якісь рішення зборів якихось міфічних релігійних громад, які не мають і ніколи не мали до нашого нерухомого майна та землі жодного відношення, будуть являтися відвертим кримінальним злочином з усіма правовими наслідками. Одразу або з часом, але кримінально-правові наслідки обов'язково настигнуть організаторів та виконавців такого злочину, а також посадових осіб, які не завадили цьому кримінальному злочину, включаючи посадових осіб військової адміністрації, обласної прокуратури чи Національної поліції. Якщо хтось думає, що війна все спише, то він дуже помиляється. Війна закінчується. І дуже скоро настане час відповідати за злочини під час воєнного стану. Зважаючи на те, що ми вже бачили на Черкащині вдалі та невдалі спроби незаконного силового захоплення храмів Української православної церкви, можна констатувати, що прийняттям зазначеного вище незаконного рішення Черкаської міської ради цей орган самоврядування створив передумови для чергового кривавого нападу на віруючих черкащан, гіпотетичного рейдерського захоплення майна Черкаської єпархії Української православної церкви. Підтвердженням цьому є також нещодавні публічні заяви керівника П Ц У на Черкащині Олега Івана Яременка, який є кінцевим бенефіціаром рейдерських захоплень майна У П Ц в Черкасах та області протягом останніх років. Ось ці заяви, послухайте.
І ви вже згадали, що ще дві церкви перейшли до П Ц У. Це на алеї Павла Собка і ще одна на Митниці. Проте, ми так розуміємо, доступу у вас ще до них немає.
Нема. Парафіяни не можуть туди зайти. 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 Там, е, але вони на Страсному тижні не бажають це робити, е, тому що, ну, це не той час, коли вияснювати справи за майно церковне, а вже, очевидно, це буде робитися пізніше, в якийсь період, коли вирішать громади.
І все ж таки, е, чи передбачаєте ви, що це буде, наприклад, такі ж, е, ми пам'ятаємо, як е, було в Свято-Михайлівському соборі, що прихожани Московського патріархату, ну, скажімо так, влаштували бійки там, влаштували бійки там, влаштували бійки там, влаштували Які, там, чи ви передбачаєте, що може така ж бути ситуація, чи все-таки якось мирно вирішитись?
Е, Ну, мирно е, в будь-якому випадку не, не вийде, тому що е, ця частина Московського патріархату є зазомбована, що ось, мовляв, от та як нас б'ють тут, які ми мученики і гнана церква.
Тож тоді яке вирішення цієї ситуації?
Ну, тільки силове вирішення цієї ситуації, коли парафіяни просто е, зайдуть масою в ці церкви і попросять звідти вийти вже або виведуть звідти тих, які там перебувають незаконно.
Так, злочин готується. Але у вас, можновладців, наразі існують всі владні важелі та можливості для попередження нового акту релігійного тероризму в місті, який планується. Реалізація цієї рейдерської схеми з непередбачуваними наслідками стане неможливою у разі законного виконання Черкаською обласною військовою адміністрацією та правоохоронними органами нашого міста функцій та обов'язків, покладених на них законодавством України. Законами України про місцеві державні адміністрації, про оборону України, про критичну інфраструктуру та іншими законами України на Черкаську обласну військову адміністрацію покладено функції забезпечення законності та правопорядку, додержання прав і свобод громадян, забезпечення виконання законодавства щодо свободи світогляду і віросповідання та приватної власності. Також на Національну поліцію приписами статті першої Закону України про Національну поліцію покладається безальтернативний обов'язок служити суспільству шляхом забезпечення охорони прав і свобод людини, протидії злочинності, підтримання публічної безпеки і порядку. Поліцейському заборонено виконувати злочинні чи явно незаконні розпорядження та накази. Накази, розпорядження та доручення вищих органів та керівників, посадових та службових осіб, службова, політична, економічна або інша доцільність не можуть бути підставою для порушення поліцейським Конституції та законів України. Про це говорить стаття вісім цього закону. Також статтею Конституції тридцять п'ять України гарантовано право кожної особи та будь-яких релігійних груп на свободу світогляду та віросповідання. Це право включає свободу сповідувати будь-яку релігію та безперешкодно відправляти одноособово чи колективно релігійні культи і ритуальні обряди, вести релігійну діяльність, створювати та володіти культовим майном.
Під захистом Конституції України також беззаперечно перебуває і право власності, в тому числі право власності Черкаської єпархії Української православної церкви. Кожен має право володіти, користуватися і розпоряджатися своєю власністю. Ніхто не може бути протиправно позбавлений права власності. Право приватної власності є непорушним. Стаття сорок перша Основного закону. У зв'язку з цим закликаю всіх посадових осіб, органів державної влади, місцевого самоврядування та правоохоронних органів Черкащини, а також особисто голову Черкаської обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, особисто начальника Головного управління Національної поліції в Черкаській області Ярослава Голинського та особисто керівника Черкаської обласної прокуратури Олександра Вороніна до виконання своїх прямих функціональних обов'язків згідно з Конституцією та законами України. Закликаю попередити скоєння кримінального злочину в місті, під час якого не просто будуть порушені права громадян України, вірних Української православної церкви, а й можуть бути поранені та покалічені православні черкащани, віруючі нашої церкви, як це вже відбулося при силових незаконних захопленнях кафедрального Архангела Михайлівського собору в Черкасах, який і досі перебуває у власності Черкаської єпархії, і ним незаконно досі користуються сторонні особи, та жіночого монастиря Різдва Пресвятої Богородиці в Черкасах, коли били людей, калічили старих монахинь. Відбулося це при невиправдовній бездіяльності, а подекуди і злочинному сприянні силових структур. І ви це знаєте. Закликаємо посадових осіб не допустити злочинних дій стосовно Української православної церкви, вірні якої у будь-якому разі будуть захищати свої святині. Закликаємо вас дотримуватись Конституції та законів України, бути вірними присязі українському народу, а не уявній політичній доцільності, за яку вам потім доведеться відповідати. Закликаємо вас нарешті усвідомити і свою відповідальність перед Богом та перед історичною церквою свого народу, в якій хрестилися і ви самі, і ваші батьки, і ваші діди та прадіди. Дякую за увагу.